Флоріан Вірт забив свій перший гол. Наскільки великим полегшенням це стало для нього самого та всіх інших? Так, я впевнений, що для нього це було справжнє полегшення. Я бачив його реакцію після гола. І те саме я помітив і у його партнерів. Вони були щиро за нього раді. у футболі. Нас часто судять лише за результатами. А гравців суто за голами та асистами. При цьому ми іноді забуваємо, який обсяг іншої роботи вони виконують на полі. Флоріан провів за нас уже кілька хороших матчів, але я відчуваю, що з кожною грою він додає, набирає форму. І з кожним матчем він ставав все ближче до гола. тому сьогоднішній м'яч не став для мене сюрпризом. думаю, що зараз він зрозуміє, що одного гола замало Сподіваюся, він буде забивати ще? Ні, я навіть впевнений, що він заб'є за нас ще дуже багато голів. Але також мені сподобалася його гра загалом. У багатьох моментах він показував себе дійсно особливо. У другому таймі ви знову пропустили зі стандарту. Чи доведеться вам працювати ще важче, щоб нарешті викорінити цю проблему? Знаєте, в прем'єр лізі, з гри забивати не так вже й просто. Я бачу це майже в кожному матчі. Кількість голів зі стандартів лише зростає. На жаль, ми, мабуть, єдина команда, яка майже не забиває зі стандартів сама, але при цьому постійно пропускає. Кілька тижнів тому я казав, якщо щось іде не так. Чи то стандарти, чи щось інше, ми все одно маємо знаходити шлях до перемоги. В останніх двох матчах ми пропустили зі стандартів, але змогли виграти. Для мене це прогрес. Такого раніше цього сезону не траплялося. звісно, нам є що покращувати І це очевидно. Хоча сьогодні, після перерви, у нас був чудовий розіграш. Про який гравцям у роздягальні сказав не я, а хтось інший. І Флоріан мав чудовий шанс. але, на жаль, м'яч пройшов не з того боку стійка. нам у цих ситуаціях часто не щастить. але пройшло вже скільки? Вісімнадцять турів. Нам потрібно додавати.